Усіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему популярних запитів та страшилок, які пов'язані з таким місцем, як кладовище. Насипали там купу запитаннячок дуже цікавих, буду на них зараз відповідати. А, перший дуже цікавий пласт. Чи справді язичники займалися виключно кремацією, так? І прийнято було типу кремація, а захоронення людей у землі, чи в піску, чи під землею, так скажімо, це вже притаманно лише християнському періоду. Не зовсім. Тому що, якби відбувалося саме так, то ми би не знаходили з вами стародавніх поховань яких-небудь там важливих воїнів, чи важливих королів, чи важливих принцес, чи вождів того часу, які повністю всі зі своєю атрибутикою, інколи, на жаль, навіть сім'ями, сім'ями закопані у землю. Тобто спалювання людей за часів багатобожжя, так названого, так, те, що ми називаємо з вами язичництвом, воно мало місце бути, особливо якщо носило якийсь характер, ну, назвемо там хворобливої епідемії, або людина не становила якогось статусу, але переважно дійсно людей ховали все-таки у землю або заносили в певні святі печери і там робили, назвемо це умовним склепом, так, для того, щоб там відпочивав е, покійник. Тому такі, знаєте, легенди з приводу того, що язичники спалювали усіх підряд і тільки з приходом християнства таке закінчилося, це така історична маніпуляція чи мулька, яка не зовсім має до дійсності і реальної дійсності якогось такого ефекту, скажімо так. Тому язичники спалювали не усіх підряд. І це не було супермасовим явищем, як про це люблять інколи казати та спекулювати на цій темі. Заховували у землю, і це був один із видів такий саме поховання, і спалювали, це також була одна із разновидність, разновидностей такого поховання і відправлення людини в останню путь, так скажімо. Другий момент. <clears throat> Полишання їжі на кладовище, коли її забирає хтось. Тобто людина, що є там якісь там цигани, наприклад, чи якісь малоімущі так звані люди, да, забирають з кладовища цукерки чи якусь іншу їжу. Там взагалі дуже цікава церковна тема, з якої з одного боку церква каже про те, що так робити наче не можна, з іншого боку православ'я топить за те, що таким чином ми допомагаємо бідному, а бідний наче найближчий до Бога а, зі своєю молитвою, тому це нагодування бідного таким чином через кладовище – це типу нормальна історія.
А мій язичницький погляд полягає у тому, що я не є, так сказати, не розділяю думку того, що потрібно забирати якусь їжу з кладовища. Її туди принесли для покійника, от, і хай вона там і полишається. От, у мене, у мене для, для, до цього саме таке якби відношення. То не до вас принесли ту їжу. Але якщо є, як, але якщо вона туди принесена саме для того, щоб її хтось підібрав, забрав, то це вже зовсім інша історія. Тобто я навіть поцікавилася темою того, як церква така чи інша ставиться до таких подій, і там ну супер суперечливі заяви, от реально з приводу того, наскільки взагалі можна носити їжу як помин на кладовище, наскільки можна її туди заб... з, з того кладовища тоді забирати. От, і ціла купа містифікацій з цього приводу, що, знову ж таки, нас обов'язково буде страшно тяжко жерти якийсь покійник, якщо ми там заберемо його цукерки. Дуже така ж, знову, хибна а, тема, тому що є певна, певний гурт людей, яким ну нічого за те не буде, і, і нічого не відбувається, або з ними вже відбулося таке, що вони вимушені йти на кладовище і забирати цукерки. Тобто тут дуже така двояка тема. От, де ми з вами плаваємо в історичному моменті, коли саме таке почалося, коли стало можна, коли не можна, і з цим це, з чим це конкретно пов'язано, тому що інформації дуже багато, але здебільшого вона реально має такий спекулятивний характер, на жаль. От. З приводу магічних робіт, які відбуваються на кладовищі. По-перше, не завжди ті, хто працюють з покійниками на кладовищі, несуть вам лише негатив. На кладовищі з магічних робіт можна робити не тільки деструктивні роботи. А туди зливаються хвороби, вмертвляються хвороби, так скажімо. На кладовищі проводять роботи, які мають умертвити, наприклад, якісь перепони на вашому житті і все таке інше. Тобто ми е, з вами позбуваємося філософської думки про чорне та біле, про погане та хороше, воно так не працює. На кладовище можна робити як і умовно гарні справи, так і не зовсім гарні справи. Для чого прикопують фотографії або ховають фотографії живих разом із покійником? Для того, щоб прив'язати живого до мертвого, для того, щоб живого поховати разом із мертвим, можна так сказати, і таким чином відправити його на той світ. <clears throat> Те саме стосується усіляких кладбіщенських приворотів, так званих. Коли а, практик а, прив'язує фігуру живої людини, партнера до однієї, там, наприклад, особистості померлої з сімейної пари, партнерку до померлої особистості у цій же парі, і таким, таким чином, наче робить союз, який буде до скону віків. Тобто ось логіка полягає у тому, що оці поруч мертві лежать, і там були чоловіком та дружиною, і от поруч мертві лежать, і, так скажімо, зв'язані однією територією. Так і живі люди будуть по принципу мертвих так само якби зв'язані однією територією. А наслідки це зазвичай має частіше за все, ну, певні катастрофічні. Як би майстер не робив це філігранно, все одно це а, має відображення на нашому фізичному, душевному, психологічному, ментальному стані, на будь-якому стані, тому що ми все-таки а, взаємодіємо з мертвими саме у контексті роботи і так, так або інакше робимо так, щоб цей мертвий впливав на живого. Нічим добрим це частіше за все не закінчується, на жаль. От, а те саме стосується усіляких порч, пов'язаних із кладовищем, коли прикопують фотографію до якоїсь могили для того, щоб покійник жував жертву, так? Або як коли е, змушують чи ставлять задачу перед покійною людиною для того, щоб вона проходила у снах та терзала жертву, так? Або там якісь ночні кошмари, для того, щоб був відтік енергетичний жертви, ну, тобто саме на мертву землю. Оця вся історія. Тобто все, що робиться через кладовище, воно пов'язане з тим, щоб мертву енергію, назвемо це так, мертвий простір принести до живого, тим самим отруїти йому живий простір і зробити його живий простір мертвим простором, або вмертвити саму жертву. Тобто ось такий от момент завжди відбувається на кладовищі. Дуже популярна тема пов'язана із землею, яку приносять з кладовища і трусять її куди-небудь під поріг, а тоді ви хапаєте за голову і не знаєте, що з тим взагалі робити. Яка історія тут? А просто нагрести землі на кладовище і підсипати під поріг не буде мати сенсу, бо то так не працює. Потрібно проводити певні маніпуляції, конкретно заговорити цю землю, щоб вона виконувала якийсь певний функціонал. Типу, що все, я насипав, воно отруює, воно вмертвляє, воно портить, воно несе оцей а, вайб, назвемо це так. Тобто, знаєте, флюїди смерті, можна так сказати, мертвої землі, і тим самим гадить та пакостить людині, що є живою, якій е, вмирати ще зараненько. А от, <clears throat> якщо ви знаходите якісь подібні речі, по-перше, бажано голими лапками їх не займати, а також бажано на них там не наступати, бажано їх якось не ворушити. Якщо ви вже використовуєте якісь предмети для того, щоб прибрати там цю насипану землю, бажано від цих предметів також позбутися. О, от. Частіше за все, будь-який підклад і кладовищенський підклад так само, він е, пов'язаний з тим, що його варто кудись діти, знищити, да, таким чином, там, спалити, наприклад, у вогні чи закопати його у землю. А, от. Але є хитрі майстри, які оговорюють, роблять такий хитрий заговір навколо а, якогось предмету з кладовища, там, землі, чи, не знаю, там, притягнули вам якийсь шматок оградки, чи якийсь вінок, чи якусь квітку. А, оговорюють цей предмет не таким чином, що коли ви візьмете його в руки, у вас вивільниться закладена у нього деструктивна програма і почепиться на вас. А таким чином, що коли ви будете спалювати, наприклад, його, бо частіше всього ми палимо такі речі, в такому випадку воно на вас ляже. Тобто голими руками берете, нічого не відбудеться, от як тільки вогонь втрутиться, таким чином воно висвободиться і ляже на вас. А, от, тому я частіше за все рекомендую, окрім спалення, ще прикопування. Тобто вийти десь подалі і під якоюсь деревиною прикопати те, що ви знайшли, якби віддати його землі, для того, щоб в землю воно і пішло. От, і ніяким чином уже на вас не перекидалося і не робило якогось магічного впливу саме на вас. От. <clears throat> Тому це отакі от, якби, самі основні теми і страшилки, які гуляють навколо кладовища. Заговорити на якусь пакость через кладовище можна, в принципі, майже будь-який предмет. Не обов'язково вам тягнути вінка похоронного чи табличку якогось покойника і кидати вам її під двері. Там може, можна зробити замовляння на голки, там можна зробити замовляння на гвіздки, на якийсь певний предмет, який залишається на території кладовища, тоді забирається майстром і підкидається чи дарується вам. Тобто це така історія. Але для того це треба вміти робити. Тобто просто баба з бугра, вибачте, яка прочитала е, ритуал у інтернеті, не зможе з, якби, відбудувати ці обставини і не зможе зробити таку, такого якісного ритуалу для того, щоб нанести реально серйозної шкоди. От, тобто це цілий ряд маніпуляцій, які має робити професіонал, який відчуває простір, який розуміє, як цей простір працює, який розуміє, як взагалі працює, скажімо так, мертва земля чи мертві, які знаходяться та і полишаються на цій землі. От, а, тому думати про те, що ваша сусідка, яка клепки взагалі не відбиває ніякої у чаклунстві, просто принесла вам землю з кладовища, то скоріше лиха вона зробила більше собі, аніж вам. Є такий чаклунський жарт, що робили порчу на смерть, а лягло на понос, розумієте, чи на шмарклі. От це десь, от це десь приблизно за таким же принципом.
Як захиститися, якщо ви реально розумієте, що у вас є людина, яка звертається до професіоналів і намагається наробити вам шкоди через кладовище чи через що-небудь інше, то краще звернутися до майстра, який вам зможе там поставити захист чи зробити вам якийсь е, захисний предмет для того, щоб у вас не відбувалося таких, не лягало на вас оце е, якби негативне, да, деструктивне якесь магі... деструктивний магічний вплив. От, е, і краще тоді якби захищатися від такого магічного впливу. За інших обставин навмисно щось робити з цим, ну я маю на увазі, якщо вам нічого не загрожує, немає сенсу. От реально немає сенсу. А от, тому що якщо вам нічого не загрожує, то від того можна, в принципі, і не захищатися. А, от, тему страшилок, пов'язаних з вашими особистими походами на кладовище, ми вже розібрали у минулому відео. Ви можете перейти а, на, минул, на минулий ролик і подивитися, які ж забобони були нам нав'язані. Дуже цікаво, що, в принципі, цікаві штуки з приводу поховань та містифікації поховань, вони е, нам з вами відображають страшилки соціума, які були на той час. Тобто найулюбленіші мої історії про фішки у похованні, які використовувалися, це історії періоду, коли люди були повернуті на темі вампірів та вовкулаків, особливо в Англії, і реально будували клітки навколо могил. Або ж підозрюючи людину, що вона вовкулака, чи вона живий мертвець, який восстане з могили, відрублювали голову, і голову ховали окремо, а тіло ховали окремо, щоб людина не могла встати з могили. А також були знайдені цікаві поховання, коли людина була пригепана велетенським кілком до труни, для того, щоб вона знову ж таки не могла встати, як живий зомбі, так скажімо, і вийти жерти своє село. А, от, тобто були такі знахідки. Була дуже цікава інша штука, коли люди масово а, боялися бути похованими живцем. Цей міф шарився дуже сильно. Там літургічні сни, вся ця історія. А, от, і а, людям вішали такий колокольчик і проводили ниточку до могили, і прив'язували до руки, для того, щоб якщо він прийшов до тями у могилі, а він живий, щоб він мог, міг під, подзвонити, його звідти дістали. От, ще одним дуже цікавим періодом поховань було мародерство.
Пов'язане з тим, що вельможних заможніх людей ховали з купою їх коштовностей. І були випадки, коли навіть заможні люди біля могили свого родича ставили охорону, яка двадцять чотири на сім охороняла його могилу і змінювалася, або ж робили реальні такі прямо клітки для того, щоб не було того мародерства. А, от, або е, робили усілякі конструкції, е, які там можна подивитися навіть в інтернеті. А, от, для того, щоб могилу не могли одрити і забрати коштовності. Тобто була ще й така історія, пов'язана із похованнями. Тоді, я ж кажу, почалася масова спекуляція з приводу о, спалення людини. А, але про ці масові спекуляції е, по, по, з приводу саме кремації та спалення людини, це, я ж знову ж кажу, дуже цікава маніпуляція, тому що а, у стародавній час спалити людину повністю, ну це дуже важка тема. Тупо на дровах, це має бути велетенське кострище, яке буде горіти не одну добу, для того, щоб повністю кістки, там оце все було перепалено. Тобто, з технічної точки зору, стародавнім людям це також було не дуже вигідно так спалювати людей у, таку, у такій масовісті, про яку розповідають. От, тому ми маємо навколо теми поховань дуже багато завжди містифікацій, дуже багато завжди прикольних якихось історій, пов'язаних саме з тим, і в що люди вірили, і чи вірували на той період часу, і чого вони особисто боялися в той період часу. І от ми можемо прослідкувати а, мутацію, а, градацію, а інколи, на жаль, навіть деградацію з приводу того, як же відбувалися певні поховання і за якими нормами. От, чи є гріхом кремація? Теж дуже таке дивне історичне питання, тому що я, е, як е, людина, що відноситься до язичницької віри, не вбачаю в кремації якоїсь проблеми. Я не вбачаю там міфологічного ключа е, в своєму світогляді. Я розумію, чому це відбувається у світогляді там християнства, православ'я чи католицизму, бо там є тема з другим пришестям, з цією всією історією, а попел вже нікуди, вибачте, не встане, і ні на який вищий суд не прийде, оця вся штука не відбудеться. Тобто це така історія. От, але в концепції язичництва це е, ніяким чином не впливає на упокоєність чи невпокоєність душі. От. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо полишилися якісь питання, пишіть мені їх у коментарі, я їх читаю, намагаюся на них вам відповідати оперативненько, наскільки я можу. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки. Дякую, що мене дивитеся. Гарного всім дня!